Ага.
Конкретно Юрій Шевельов робив в Харкові в роки війни.
Так. Отже, взагалі, от хто такий Юрій Шевельов, відомо, що це філолог світової слави. І світову славу йому принесла робота, написана ним англійською мовою після війни, здається, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, під час його вже, під час того, як він викладав в Колумбійському університеті, був професором університету, і ця робота називалася «Історична фонологія української мови», тобто він досліджує історію походження української мови з сьомого століття і завершилось її формування в шістнадцятому столітті, тобто всі, ну, етапи розвитку української мови і, власне, розвитку нації, розвитку народу.
Так. Ну, після війни. Тобто до війни він викладав, правильно, в університеті?
От так. Так, до війни він викладав, він був доцентом нашого університету.
Кафедри там.
Так, до речі, мешкаючи з мамою у восьмиметровій маленькій кімнаті для прислуги. Тобто у них конфіскували всю їхню, все їхнє помешкання під трест хімвугілля, а їм залишили, мама стала прибиральницею лише для того, щоб їм залишили принаймні маленьку біля кухні кімнату. І вже будучи доцентом, Юрій Володимирович з мамою мешкали от в такій, ну, на такій житловій площі. І от що йому закидають? По-перше, йому закидають те, що...
Тобто до, до війни він викладав на кафедрі університету Харківського філологію.
Так, на кафедрі. Так, а після війни він вже викладав в Колумбійському і був почесним.
А під час війни?
А під час війни, під час війни він дописував до газети «Нова Україна», по-перше. По-друге, він був, якби, ну, не цензором, а коректором. Він правив статті, і він також ще був, як виявилося, перекладачем в цій же...
І на кафедрі він теж завідувач.
Ні. От він співпрацював з газетою. Оце те, що мені відомо. От, але от що ще відомо з його...
Тобто в цьому була його колаборація, що він якби писав газету.
Так.
До, до речі, ну, те, що він писав, це на філологічну тему, ну на фахову.
Так. Так, це літературознавчі теми, так.
Тобто він, він не описував, який там гарний фашизм чи Гітлер. Тобто абсолютно...
Так, звичайно.
<laughs>
От, до речі, от в цій книжці «Я мене мені і довкруги» в спогадах, десь на трьохсотих сторінках Шевельов сам розповідає про один епізод, один епізод, ну, за який йому було особисто, особли, особисто соромно. І він про це не приховує, а розповідає, що просто під впливом такого настрою, що нарешті більшовизм, комунізм відступив, і під впливом сподівань, що буде якась, ну, якесь вільне від ен ка ве де, від оцих постійних такого культу особистості життя.
Ну просто тоді, мабуть, люди вони знали, що таке радянський режим, але вони ще, ще не знали, мабуть, що таке німецький режим.
Так. Так, так. І він написав таку невеличку поезію, в якій він просто казав, що сила от рухається на, на схід. І приніс цей, цю поезію в газету «Нова Україна». І там був редактор Оглоблін, який йому приблизно так сказав: хлопче, я б тобі так не радив такий, такий вірш оприлюднювати.
Просто поміркуй сам. І як пише Шевельов, оце його фраза просто перевернула всю його свідомість. Він відчув, зрозумів багато чого і більше ніколи не, не те, що не проносив, він, він ніколи навіть і, і не писав, і нічого такого не робив. Але те, що він сам це визнає в цій книжці, він не стидається цього епізоду, він просто розповідає, як, власне, свідомість людей була тоді зашорена під час радянської влади, і потім трошки розкрилася. Багато речей люди зрозуміли саме під час окупації, під час війни. І от, ну, одна з речей, до речі, теж така досить знакова, це те, було те, що за часів окупації німецької Харкова дуже швидко відкрилися церкви. І лише в п'ятдесяті, ну, вже за, за декілька років після закінчення війни, радянській владі вдалося закрити ті ж самі церкви, частину, так, частину з церков.
Частину з них, мабуть.
І це теж досить так.
Я хотів прочитати коментар одного ж в інтернеті користувача, Володимир Корсун, може знаєте. За німецької окупації життя в Харкові, як і повсюди в Україні, не припинялось. Населенню треба було допомогти пережити скрутні часи, організовувати харчування, підтримувати комунальну сферу, роботу закладів охорони здоров'я, культури, бібліотек, театрів, філармонії, сприяти діяльності газети і тому подібне. Це вкрай складне в тих умовах завдання вирішували органи місцевої адміністрації, в яких, ризикуючи власним життям, працювали справжні подвижники, не те, як зараз, ну мається на увазі, не те, як Кернес і Добкіна. Як би не було тяжко під час окупації, життя тривало. Люди закохувалися, одружувалися, народжували дітей, ростили їх для мирного життя. То мається на увазі, що, що в часи окупації і в Харкові, зокрема, та й по всій Україні залишилось, ну, мільйони людей тут на цій землі.
Так, так.
Їх не можна всіх визнавати колаборантами чи пособниками фашистів, засуджувати за це.
Їх не можна просто засуджувати за те, що вони залишились. Вони жили, так.
Частина дійсно була евакуйована, я думаю, більша частина наближених до, до радянської влади людей, вони встигли і змогли потрапити на потяги, їх евакуювали. Тих, які не було, там блата, я не знаю, чи, ну, залишились елементарно. І, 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 і що тепер з ними?
Так.
<laughs> Не можна ж, мабуть, їх так просто всі, всі злочини фашизму вішати на будь-кого, хто залишився.
Так. Тобто це помилковий такий ракурс, так, звичайно.
Тобто, ну, це маніпуляція така, ну, трохи наших антифашистів-фашистів.
От і відомий такий факт з життя Юрія Шевельова, що він, будучи за походженням офіційно німцем, він відмовився від звання Фольксдойче, від статусу Фольксдойче, так, який надавав право на підвищений, там, на, на додаткову пайку, там, якусь, якісь продукти, от якісь преференції.
Статусу такого.
Відмовився він саме з принципових міркувань.